Школярі мають свої права, їх озвучують та добиваються дотримання через учнівський парламент, який очолює президент.
Ми покращили і збільшили кількість дискотек в школі, проводили вже міс гімназії. Також вже був присвячений кінцю чверті день без форми.
Президент обирається щороку новий. У дві тисячі п'ятнадцятому гімназію очолювала дівчина.
Я хотіла щось змінити в нашій школі і, напевно, щоб мене таки запам'ятали майбутнє покоління. У нас пройшов конкурс «Містер гімназії», який раніше не був проведений тут. Також ми знайшли школу побратим у місті Слов'янськ, і ми намагаємося підтримувати зв'язок і зараз.
Учнівське правління – це передвиборні перегони, агітація, створення виборчих комісій, власне, вибори, така собі підготовка до дорослого життя, можливо, і до політичної кар'єри.
А я ну, спробую свої сили. Якщо в мене все вийде, то в майбутньому, можливо, пов'яжу своє життя з цим. Можливо, міжнародні відносини чи ну, щось зв'язане з цим.
Я вважаю, все-таки президентство дуже важлива роль у житті кожної людини, адже, ну, по-перше, ти відчуваєш владу, ти якби себе перевіряєш, можливо, це.
Майбутні лідери разом з однокласниками шостого грудня взяли участь в першому в Україні загальнодержавному онлайн-уроці місцевого самоврядування. Його вели політики державного масштабу. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, голова Комітету Верховної Ради України з питань місцевого самоврядування Сергій Власенко та віце-президент Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України Мирослав Піцик.
Які риси повинні бути притаманні міському голові? Чим місцеве самоврядування відрізняється від державної влади?
Це частина запитань, підготовлених школярами. Вони мали змогу залишати їх у коментарях. Взагалі в уроці взяли участь двісті тридцять шість навчальних закладів з України. Коростенська гімназія – одна з небагатьох шкіл області, виборола на це право.
Ми все робимо, вчителі правознавства, історії і просто адміністрація школи, щоб вас підготувати до життя в громадянському суспільстві.
У рамках уроку політики ділились власним професійним досвідом, відповідали на запитання школярів. Особливу увагу приділили питанням учнівських парламентів, що особливо цікаво було Івану та Дар'ї. Вебінар тривав півтори години.